Вітання усім телеглядачам! Поговоримо про новини двадцять сьомого жовтня. Сьогодні в Україні пишуть радіодиктант національної єдності. Цьогоріч він вперше відбувся двадцять сьомого жовтня об одинадцятій годині, у День української писемності та мови. Досі цей день відзначали дев'ятого листопада. Авторкою радіодиктанту національної єдності стала українська поетка та перекладачка Катерина Калитко, а читав диктант актор Олексій Гнатковський, який зіграв Івана Довбуша у фільмі «Довбуш». До методичної роботи над радіодиктантом долучилася мовознавиця, докторка філологічних наук Лариса Масенко. Слухати радіодиктант можна було на ютуб-каналі і на хвилях Українського радіо та Радіо Культура, наживо в етері і на фейсбук-сторінках телеканалу Суспільне. Також не забуваємо, що вночі переходимо на зимовий час. Так, у ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте жовтня о четвертій годині стрілки переводимо на годину назад. В селищі Підкамінь здійснено ремонт аварійного моста, який якісно виконала Волинська мостобудівельна компанія. Цей міст більше десяти років був однією з найбільших проблем не лише в селищі, а й у громаді, та перебуває в комунальній власності. Через нього проходить шлях до Підкамінського монастиря, таких населених пунктів як Нем'яч, Дудин, Попівці Підкамінської громади та сусідньої Тернопільщини. Роботи виконані за рахунок коштів місцевого бюджету. Загальна вартість ремонту становить вісімсот вісім тисяч гривень. На фото, що зараз на екрані, ви маєте змогу бачити, як було та як стало. двадцять другого жовтня на стадіоні села Попівці Підкамінської громади знову змагалися футболісти. Зокрема, відбувся дитячий футбольний турнір за кубок еф ка «Енергія» з Попівців. Перемогу здобула команда селища Підкамінь. Друге місце зайняли господарі турніру команда села Попівці. Третє місце – юні футболісти зі села Нем'яч. Призери змагань отримали медалі та кубки. Безпека громади. Рятувальники Золочівщини продовжують проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення. Зокрема, працівники Де Ес Ен Ес провели профілактичні відпрацювання у Підкамінській територіальній громаді. Також рятувальники нагадали правила поведінки у надзвичайних ситуаціях. Запобігання надзвичайним ситуаціям та забезпечення безпеки громадян завжди мають велике значення. Рятувальники, які є першими в ланцюгу захисту, виконують надзвичайно важливу роль у забезпеченні безпеки в населених пунктах. Однак ця робота не обмежується лише реагуванням на надзвичайні ситуації. Рятувальники також активно відпрацьовують правила безпеки разом із населенням, нагадуючи їм про важливість попередження небезпек.
Так, рятувальники Золочівського району провели інформаційні кампанії, спрямовані на нагадування правил безпеки. А це правила пожежної безпеки в побуті, безпеки на воді та дорозі, правила користування електроприладами та дії при виявленні вибухонебезпечних предметів. Однією з важливих тем, яку підкреслювали рятувальники, була й готовність до надзвичайних ситуацій. Незалежно від того, чи це пожежа, повінь чи інша надзвичайна ситуація, кожен може зробити вагомий внесок у власну безпеку та безпеку інших. Важливою частиною цього є розуміння правильних дій та реакцій на небезпеку. Окрім того, рятувальники акцентували увагу на реальних прикладах ситуацій, які можуть виникнути у повсякденному житті, та давали конкретні поради щодо їхнього уникнення та вирішення. Рятувальники переконані, що кожна розмова залишає по собі слід, який люди обов'язково використають у повсякденному житті, адже дотримання правил безпеки – це один з головних аспектів. А такий практичний підхід робить інформацію більш доступною та застосованою для громадян. А ще рятувальники Золочівського району провели інформаційно-роз'яснювальну роботу з дітьми у класах безпеки. Зокрема, обговорили з дітьми найактуальніші питання, перелік правил у випадку виявлення вибуху небезпечних предметів та сучасних знахідок, дії під час сигналу повітряна тривога та як не допустити пожежі вдома. Також рятувальники на уроках використовували продукцію, розроблену ЮНІСЕФ Ukraine та Де Ес Ен Ес України, і нагадали номери телефонів екстрених служб порятунку сто один, за якими варто телефонувати у разі загрози або при виникненні надзвичайної ситуації чи пожежі. На завершення молоді освітяни щиро подякували та пообіцяли дотримуватись усіх вивчених правил. На сьогодні це всі новини. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!